Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. чотирнадцяте вересня, місто Вінниця. Помідори продовжують плодоносити, адже на дворі тепла погода. Пройшли, звичайно, гарні дощики, дало змогу наші білі гірчиці зійти. Ми продовжуємо збирати урожаї помідор. Друзі, а чи задумувались ви, які корисні властивості мають помідори, які ми так любимо? Помідори є різного кольору. Ми бачимо і жовті, і чорні, і коричневі, і зелені, і помаранчеві, рожеві. А чим відрізняються корисні властивості цих помідор одні від других? І е, сьогодні саме такий час, що ми всі городники хочемо придбати насіння, зібрати насіння, щоб мати для посіву розсади на слідуючий рік. На що потрібно звернути увагу, які для вашої сім'ї потрібно вибрати саме сорт помідор, щоб він буде дійсно корисний і саме потрібний для ваших діток, для вас за своїми корисними властивостями. У даному відео я зупинюсь на цих питаннях. Чим відрізняються саме сорти кольором і що собою колір несе, які корисні властивості для нашого організму. Взагалі, друзі, помідори – це дуже чудове джерело вітамінів. Звичайний помідор може мати близько сорок відсотків денного рекомендованого мінімуму вітаміну С. Помідори постачають вітамін А, який підтримує імунну систему, зір і здоров'я шкіри. Вітамін К добрий для наших кісток. А калій в томатах є ключовою поживною речовиною для роботи серця, скорочення м'язів та підтримки здорового артеріального тиску. Томати захищають здоров'я серця. У томатах є потужний антиоксидант лікопен, який відповідає за їх червоний колір. Лікопен також корисний для очей. Томати містять лютеїн і бета-каротин. Рідина та харчові волокна в томатах можуть допомогти, якщо ви схильні до закрепів. Помідори можуть бути своєрідною захисною їжею для людей з діабетом другого типу. Здоровій людині можна споживати до п'ятисот грамів помідорів на день. Однак важливо враховувати індивідуальні особливості організму, які можуть впливати на дану норму. Кожен вид помідорів має свої унікальні корисні властивості, і регулярне вживання томатів різних кольорів допоможе забезпечити організм різноманітними корисними речовинами. Яку ж мають користь червоні помідори?
Червоні томати містять дуже велику кількість фолієвої кислоти, яка особливо важлива для вагітних жінок. Каротиноїд лікопін, який присутній у червоних помідорах, є потужним антиоксидантом і сприяє зміцненню серцево-судинної системи. Червоні помідори також багаті на пектин, що знижує рівень холестерину. Калій, на який багаті червоні помідори, допомагає зміцнювати м'язи. Природній пігмент червоних помідорів лікопін є потужним антиоксидантом, що допомагає захищати тканини від пошкоджень і знижує ризик розвитку деяких видів раку. Червоні помідори містять бета-каротин, провітамін А і лікопін, яких немає, наприклад, у жовтих сортах. Саме завдяки природному пігменту лікопіну червоні помідори є червоними, але натомість жовті помідори зобов'язані своїм кольором іншому каротиноїду – це лютеїну. Крім різниці в кольорі, жовті помідори відрізняються і своїм складом. Помаранчеві і жовті помідори, в них найменше кислоти, тому, тому вони майже гіпоалергенні і підходять для людей, що мають проблеми з шлунком. У них не так багато антиоксидантів, як червоних помідорів, проте подвійна доза вітаміну С. Ці помідори дуже солодкі, тому ідеально підходять навіть для салатів. Жовті помідори є чудовим вибором для тих, хто має алергію на червоні томати, оскільки вони рідше викликають алергічні реакції. Жовті помідори менш калорійні, тому більше підходять для тих, хто намагається схуднути. Вітамін А, який міститься в великій кількості саме в жовтих помідорах, корисний для шкіри, зору і кісток. Жовті помідори містять більше заліза, цинку, фосфору, фолієвої кислоти та ніацину. Вони містять удвічі більше вітаміну Б три та вітаміну Б дев'ять, фолієва кислота, ніж червоні помідори. Жовті помідори містять антиоксиданти, речовини, які відновлюють клітини організму і уповільнюють процес старіння, а також перешкоджають розвитку ракових пухлин. Міоцин в складі продукту саме жовтих помідор сприяє зміцненню стінок кровоносних судин. Жовті помідори набагато корисніші звичайних червоних або навіть рожевих помідор. Завдяки низькій кислотності придатні для використання в дитячих і дієтичних стравах. Через потужні антиоксиданти томати жовті активно використовуються в косметології для створення омолоджуючих засобів для шкіри. І ще в лютому місяці одинадцятого року експертами Міністерства сільського господарства Сполучених Штатів Америки і вченими із Каліфорнійського університету було проведено дослідження омолоджуючих властивостей помідор.
У ньому брали участь сорок дві людини, здорові чоловіки і жінки старшого покоління у віці сорок шість — сімдесят шість років. Досліджувані були розлі-, розділені на три групи. В раціон першої групи включені були червоні помідори, другої групи жовті помідори і третьої групи помаранчеві помідори. Щодня протягом місяця дані помідори вживалися людьми. Найбільш яскравий результат показала група два. У досліджуваних скоротилася кількість глибоких зморшок на сорок відсотків. Це обумовлено наявністю лікопіну у складі помідор. А з усіх видів томатів найбільш високе місце антиоксиданту – це у жовтих томатів. У комплексі з іншими особливостями цього овоча він найбільш ефективний як засіб захисту від передчасного старіння. Завдяки унікальному складу корисних речовин і елементів жовтий томат надає антивіковий вплив не тільки на шкіру, але й на весь організм. Я думаю, друзі, після цієї інформації багато кому з городників захочеться придбати саме насіння жовтих помідор. Друзі, в нас є і рожеві помідори, і в них також достатня кількість лікопіну, але в них ще й багато селену, який гарно впливає на роботу серця і мозку. Рожеві помідори виділяються кисло-солодким смаком. Вони соковиті, м'ясисті, тому незамінимі і в салатах, і консервуванні. Є також в нас темно-фіолетові помідори і такі аж чорні помідори є. Це також дуже корисні помідори. Вони містять у складі багато лікопіну і антоціанів, які захищають серце від багатьох хвороб та патологічних станів. Друзі, також дуже рідкісний вид – це білі помідори. Вони корисні і дуже-дуже солодкі. Вони взагалі позбавлені кислоти, тому їх можна вживати майже всім. До того ж, вони містять багато вітамінів і антиоксидантів. Зелені помідори. Друзі, є просто зелені помідори, які не достигли, а є ось зелені такі, як я показую, це сортові зелені помідори. Оце різні такі помідори, це селекційні сорти, де селекціонери вивели спеціальні ці сорти, адже є люди, яким потрібно їсти ці зелені помідори. Вони дуже багаті на вітамін С, вони мають злегка такий кисло-солодкий смак і ідеально підходять для консервації. Якщо вживати зелені помідори, то можна попередити розвиток інфарктів, виникнення ракових клітин і зміну структури навіть Д Н К. В них є такий компонент у зелених помідор – це серотонін. Він забезпечить наявність гарного настрою за рахунок нормалізації нервових процесів мозку. Але не слід плутати такі сорти зелених помідор із недозрілими томатами. Зелені помідори – це недозрілі плоди звичайних томатів. Вважається, що зелені помідори менш корисні, чим зібрати їх стиглими, оскільки містять менше вітамінів і поживних речовин. Крім того, в незрілих томатах знаходиться потенційно небезпечна для здоров'я речовина – це соланін, який руйнується в кислому середовищі. Якщо, наприклад, зелені помідори зібрати і їх засолити чи замаринувати, то цей соланін руйнується. І, звичайно, сама більша користь, коли вживати томати разом з рослинною олією. Друзі, основною негативною стороною зелених томатів являється їх алергенність. Тому люди, які мають харчову алергію, повинні вживати мінімальну кількість зеленого овоча. Також не слід вживати помідори, особливо в маринованому, солоному або консервованому вигляді людям, які страждають артритом, подагрою або захворюванням нирок. Взагалі, друзі, вживати помідори, звичайно, можна отримати дуже багато поживних речовин. Але якщо у вас зі здоров'ям не зовсім добре, то треба звернути увагу, кому не потрібно або з обережністю треба вживати помідори. Це хто хворіє шлунково-кишковим трактом, в кого є хронічна мігрень, в кого є алергія, у кого є після вживання помідор почервоніння або свербіж, то варто звернутися до лікаря. Через вміст щавлевої кислоти помідори категорично не можна вживати людям, в кого є камні чи пісок у нирках. А взагалі, друзі, яка краса ці наші помідори, які вони смачні і красиві. І завдяки теплій погоді ми ще маємо змогу ще отримувати і отримувати урожаї. І я вам бажаю, друзі, мати насолоду від своєї праці, отримувати урожаї щедрі і насолоджуватися плодами своєї праці. Усім бажаю мирного неба над головою. Хай наші захисники вернуться всі додому живі і здорові. Перемоги нам і миру. До побачення, до нових зустрічей.